Колектив Хрестищенського відділення бурових робіт чималий, однак згуртований і дружній. Враховуючи особливості виробництва цього підприємства, працюють тут у переважній більшості чоловіки, адже буріння свердловин та їх подальша експлуатація потребує сильних чоловічих рук. Однак, як показує життя, жінки намагаються ні в чому не поступатися представникам сильної половини людства і досягають в обраній професії не меншого успіху, навіть якщо ця професія незвичайна для жінки, складна і відповідальна, як от, наприклад, машиніст вантажопідйомного крану. Знайомтеся із героїною нашого сюжету Любов'ю Миколаївною Литвиненко. Більше двадцяти років вона працює машиністом вантажопідйомного крану у Хрестищенському відділенні бурових робіт. За цей час ще ні разу не розчарувалася у своїй професії, адже працює, як сама каже, між небом і землею.
Як я обрала цю професію? Це було як романтика. І я вважаю, що я правильно її обрала, тому що я найщасливіша. Це найкраща половинка мого життя. Я дуже обожнюю свою професію. І мені дуже приємно працювати в цьому колективі. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році я закінчила а, училище машиністи кранів, Донецька область, місто Артемівськ. І після училища прийшла на роботу в Хрестищенське відділення бурових робіт. Ця професія цікава тим, що я управляю такою машиною, п'ятдесятитонні грузи ми підіймаємо. І не тільки я виповнюю, які мені сигнали подають стропальники, але й вони навіть мені підчиняються.
Перебуваючи на землі, споглядаючи, як величезний кран підіймає і опускає багатотонні вантажі, переміщає їх з одного місця на інше, навіть не вірив, що керує всім цим процесом жінка. Аби відчути усю романтику і відповідальність від цієї справи, підіймаємося з Любов'ю Миколаївною до її безпосереднього робочого місця – кабіни крану. Справа ця непроста, адже доводиться долати висоту у п'ятнадцять метрів металевою драбиною. І ось ми вже на місці. Перед нами все підприємство, як на долоні.
Козловий кран приводиться в дію за допомогою електричного струму. В моїй кабіні установлений пульт управління, за допомогою якого я проводжу всі підйоми грузів, переміщення. Робота кранівника колективна. Я працюю не тільки зі, зі стропальником, але й бригади працюють. Бригада слюсарів, бригада превенторщиків. За допомогою цього пульта, це десятитонний кран. В цьому крані два управління – десяти і п'ятдесятитонний кран. Ми виповнюємо віра майна положення. А зараз трошки потрібно проїхати вправо.
На переміщення крана у нас тут е, одне управління і на п'ятдесят, і на десять. Кран же ж один. Включаємо ход крана і потихеньку поїдемо.
У цьому колективі всі трудяться з віддачею, говорить Любов Миколаївна. За двадцять років кабіна крана стала, по суті, її другою домівкою. Цей сталевий велетень чітко слухається тендітних жіночих рук, виконує всі команди, що надходять з пульту керування. Ось так і працюють у парі уже двадцять років поспіль.
На світі є безліч професій. І я е, напередодні свята хочу побажати жінкам, щоб їхні професії дарували їм і приносили задоволення, і все в них було гаразд.